Добрий день! Представляємо сьогодні вашій увазі. Е, Взяли таку доволі бюджетну, сподіваюся, гарну мікрохвильову піч Ardesto G O E сімсот сорок п'ять S. Е, Ну, вибирали по ціні, першочергово цікавило так, щоб було хоч ну, якесь схоже на електронну панель, не тільки е, механічну, ну і по всім іншим характеристикам. Е, сімсот ват, звичайно, е, двадцять літрів всередині. Зараз подивимося, як це. От, е, є ручка, емаль, ну і в принципі це все, що із розміром. Важить десять з половиною кілограм, гарантія один рік. Представляємо її, купили в Алло. Зараз поглянемо, яка вона всередині. Е, Ось так от запакована, бачите, Ardesto. Така, ну, що вона представляє себе всередині, зараз глянемо. Пласт убираємо. Ну так, доволі гарненько виглядає. Ось так от. Зараз достанемо її з коробочки. Оп. Так. Ось так вона виглядає. Дивимося. Скотч, шнурок. Ну, всередині, зрозуміло, тарілка. Така доволі компактна. Знімаємо скотч, всі ці штучки відразу ставимо, щоб було розуміння, як вона. Ну, ось така мікрохвильовочка. Зараз достанемо шнурок, подивимося, що воно з себе представляє. Шнурок от такий коротенький. Ну, що маємо, те маємо. Але виглядає досить симпатично. Я би сказав, дуже так гарненько. Ну, в побуті нормально. За свої гроші на Алло коштує дві тисячі сімсот. Виглядає дуже нормально. Зараз буду розбиратися з ніжками. Чомусь стоїть поки не дуже рівно. Треба глянути, що.
Поки не зрозуміло, будемо розбиратися. Підкручуються дві передні ніжки, треба гратися і виставляти. Ну, ось така мікрохвильова піч. Взяли її в Алло. Дякуємо за бонуси. Всім гарного дня.